До каштану показайте, казати.
Це що?
Дивіться, хто там з тої сторони.
Ви що, хлопці? Успокойтеся. Ви ж живете в Україні, ви що, блін? Ми постійно допомагаємо військовим. А ви отаке робите?
Ага, та їм похер.
Нормально пред'явили документи свої, все.
Ніхуя не буде, все, мужики. По-нормальному все було.
Хлопці, ви що, блін?
Це ви кажете,
От чупі.
Так не можна.
Та
бусифікації немає?
Що?
яка немає, все.
При чому бусифікація?
А що це?
Нормально підійшли.
А що це? Що це сталося?
Це кожен що може, хоче що робити.
Чого ви на мене голос повишаєте?
Що це сталося? Оце не бусифікація тянете в буса.
Чого ви повишаєте голос?
Бать,
Та я не
Людина.
Ведіть себе достойно.
повертаюся, я на когось похожу. Людина придавила документи, як і всі, будь свободний, все.
Хлопці, ви мені палець поламали, ви в курсі?
Все.
Я буду. Визивайте, визвіть скору, будь ласка.
Давайте.
Фу, а це ви даєте, звісно, мужики.
Да,
Мужики, ну ви даєте, ви ж поліцейські, ви маєте захищати
Я поліцейський, документи, будь ласка. Що я неправильно
Нічого не буде.
громадяни.
сказав?
Давайте я вам...
Що я неправильно сказав?
Ви знаєте Конституцію України?
Будете розказувати, що тут поліцейський, хто я? Да я поліцейський.
Ви Конституцію України знаєте?
Знаю я і закони, Конституцію.
Так, що там говориться?
Казав, згідно статті 32, будь ласка, документи. Чи я там не скажу, що я буду робити, що не буду, чи що? Питаю.
Не треба мене питати нічого.
Ні? То, що ви до мене там не нравиться посвідчення, до міністерства, будь ласка.
Ви не маєте права. Ви не маєте права, ви мені палець поламали, блядь.
Нічого я вам не ламав, я розказую.
У мене все на відео записано.
Вам що не вам запропонували показати будь-який документ, що засвідчує вашу особу.
Там у мене все фіксується, хлопці, все фіксується.
Ну.
Ви отвітите?
Правильно, оце покажете, тільки не повирізайте, коли там стояли вже, да?
Ви отвітите по повній програмі, мужики, ви отвітите по повній програмі.
А первоначально, звісно.
Ваші лиця зафіксовані.
Дуже добре, що.
Ви знаєте, документи пред'явили і все, наше цього показує.
Пусти мене, не рви мені кофту. Чоловіче, пусти мене, не рви мені кофту. Я не тікаю. Я не тікаю від вас.
Та він в наручниках.
Ну, що це?
Зачем ти мені рвеш кофту? Ти мені палець поламав, визвіть скору, блядь.
Що прийшло? Одна це поліція все.
Порізали колесо.
Хлопці, ви, поліція, можна до вас звернутися? Визвіть, будь ласка, скору, мені хлопці палець поламали.
Ой, протокол затримання. Затримання на 3 години.
Поїдьте з нами.
Почекайте, не трогайте мене.
Складайте протокол затримання, зараз при нас.
Зараз затримаю.
Попросився ти людини документи, хай пред'явить документи, паспорт згідно статті 32.
Скору визвіть, в мене поломаний палець, ви розумієте чи ні?
Зараз викличемо, надамо вам допомогу.
Зараз викликає. Зараз хай чоловік откекається, да?
Да, чоловік хай відкликається. Нормально не хочуть мужики помогти. То ви ж викликали.
Я просто в шоці, що ви робите, хлопці.
Зараз виключимо, якщо ви не викликали.
Привіт, шеф.
А що случилось?
Поламали пальці.
Є документи? А? Та нема взагалі не пред'являння документів.
Прізвище ім'я, батько ваше.
Пустілік Володимир Іванович.
Представтеся, будь ласка.
От пусти мене, я не тікаю ж від тебе. Чого ти мене держиш в наручниках?
Ні, ви чините супротив законним вимогам
Я не чиню
Ніхто нічого
працівника поліції.
супротив.
не чинить.
То,
Так, да.
Наручники.
Давайте я подержу.
що ти мене
Ну, не треба
Не
пакуєш, це не
буде.
надо?
означає. Ти незаконно це робиш, Володимир. Ти незаконно це робиш.
Та їм же ж не доходить, вони, блядь, ці дерев'яні.
Та давайте не розказуйте, хто дерев'яний, ні, та нічого.
Та що таке? А що таке?
Покажіть своє законне
Не що таке,
А що
посвідчення.
кажу.
таке?
Покажіть своє законне посвідчення.
Іванович, да?
Шановний ти, поняв? А не я шановний.
Іванович?
Володимир Іванович.
А що таке? Тебе питання до мене якісь є?
Громадянин, я кажу тихіше.
Якісь питання є в тебе до мене? Є?
Я, ну, хто ви
Що ти?
Число місяць народження ваше.
Що?
16.03.94.
українці?
Українці, блядь. Українці отам, а не тут, а поняв?
Ви не знаєте, де хто був, і нема що розказувати.
Я знаю, де хто був, блядь. Ти точно там не був.
Я не був.
Да.
Я цього не скриваю.
Не скривай, що нахуй ти, блядь, тут говориш мені.
І що мені тепер?
Нахуй ти мені взагалі щось говориш? Я до тебе базарю. Ні, і ти до мене не базар, стій і мовчи нахуй. Видяглися, блядь. Красавці, блядь.
Покажіть своє законне посвідчення.
Тобі розказати які питання?
Я вам пред'являв.
Розказати?
То не посвідчення.
З чого начать?
Я не знаю,
Ви ж прекрасно знаєте, що то не посвідчення.
Вам не влаштує посвідчення? Будь ласка, є головне управління Черкаської області, є Міністерство внутрішніх справ.
Да, мені не влаштовує. То давайте я буду звертатись. Ну, от пускайте, я буду звертатись, і я буду подавати на вас в
Звертайтеся. Ні.
Так а до нього які питання, якщо ти не показуєш своє сюди?
суд.
Я вже два рази його пред'являв.
Воно незаконне,
Людину не влаштовує, що ви боїтеся?
Не, значить, незаконно, якщо не влаштовує.
то не посвідчення незаконне.
Та вам рішать, що воно незаконно.
А кому рішать? Тобі рішать його держать.
Звісно, мені держава видала. Мені її держава видала, не ти.
Хто видала? Не
Зачем ти мене держиш
Бо
ти, бля.
в наручниках?
тому що ви затримані на 3 години, ще раз.
Так я не тікаю, отпусти мене.
То я вам повідомив, ви затримані згідно статті 242.
Так я від тебе навіть не тікав, я стояв собі спокійно кофе пив.
Ви чините закон, проти закону
Який він чинить закон,
Я не
працівника поліції.
блядь?
чинив нічого, ти мені палець зламав ось, блядь.
Об'ясни, який він закон чинить. Об'ясни.
Ви хто такий?
Де проживаєте?
Як ти такий? Коваленко Олександр Анатолійович, ще тобі що сказав.
Місто Київ.
Ви ким будете тут?
Ким я буду, блядь, прохожим?
Да. Проходьте далі. А ми розберемося.
Бля, отпусти, я піду разом з ним.
Ні, звісно.
Ні, конечно, а чого?
Тому що людина затримує.
Людину затримано.
Чим? По якій причині вона затримується?
Складаю зараз адміністративний протокол.
Документи відсутні.
По якій причині?
Відсутність у людини документів.
І що?
Її затримують в порядку статті 261 на 3 години.
То пішли всі разом. Куди?
Так, де ви?
Ну, будь ласка.
Зараз складаю протокол.
І на мене закладай зразу.
Почекайте, почекайте, як ви вирішили, що в мене відсутні документи?
Сектор поліцейської діяльності.
І на мене закладай.
Мені пояснив працівник.
Працівник поліції показує своє незаконне посвідчення. Точніше, не посвідчення. Він навіть мені посвідчення не показав свого.
З чого ви взяли?
Де в Києві
З чого я взяв?
Да.
проживаєте?
Соломії Крушельницької, 15.
З чого ви взяли, що незаконне посвідчення?
Бо то не посвідчення.
Звідки ви це взяли?
Там навіть не написано, що посвідчення.
Там не должно бути написано, що посвідчення.
Должно там бути.
Іванович Соломії ще раз.
Ні.
Крушельницький, 15. Мужики, я буду подавати у суд на вас. Ви що, так не можна, блядь, так не можна.
Давайте, ваше право, ваше право.
А що поможе оце наручник, блядь?
Тобі зачем?
Пішли узнаємо, блядь, його фамілію, ім'я.
Я не розумію, тобі зачем це?
Дивіться, ну я вам по-нормальному кажу.
Дивлюся.
Ми прийшли, поспілкувалися.
Чоловіче.
Я з ним стояло дві людини. Ось перша, ось друга, да?
Угу. Угу.
Люди, я їм пояснив, що ми прийшли всі. Я людям назвав законні підстави, що я маю право перевіряти. Не хочу я так.
Та ти не перевіряй, а на ж ти наручники надів?
Людина не надає жодного документу.
А наручники нахуя?
Я йому кажу, що він затриманий.
Так чи ти його держиш, блядь? Затримуй, поїхали.
Так я не тікаю.
Так він затримає, він тікає, так
Куди він тікає, блядь?
Я не тікаю.
він супроти працівнику поліції вчиняє.
Який?
Ось вже стоїть, звісно, бо вже герой він. Вже тут зібралося, вже жіночки кричать.
А чого він герой, блядь? Герой ти тут, а не він. Герой ти, бо
Та ні,
Ти герой.
ти його держиш наручник.
я роботу роблю, я не герой, да.
Ти герой, блядь. Ти роботу роби нормально.
Ще мені не розказує, де герой, я що,
А чо ти?
Та отпусти його, він ніде не дінеться.
ненормально роблю? Прийшов по-людськи, спитав, об'яснив 10 разів.
Хто?
Мені похер, мені нахер тебе посвідчення не таке. Та вся Україна ходить з таким посвідченням. Тіктокерів багато чи що, та хай
Мене все фіксується. Все
Да, багато.
фіксується.
фіксується.
Багато,
Да, тіктокер.
Все фіксується.
багато, багато.
Людина надивилася тіктокер, не нравиться моє посвідчення.
Багато. А ти що не дивився? А ти що не дивився?
Хай оспорить моє. Я нічого не дивився, цю роботу роблю.
Не надивився?
Зараз зачекайте, Іванович, присідайте в службовий автомобіль, ви затримані
Ми разом з ним поїдемо.
Будь ласка, службовий автомобіль.
на 3 години ви ставите номер 2 до
Я не поїду з вами, ви що? Ви тут.
Вам же ж об'яснили, що ви
Возьми, возьми, ось що.
Чуєте, я ж пояснив, ви
Так, не
Ці.
затримані.
чіпай його, що ти, блядь, давай, починаєш, блядь, що це
Не трогай мене.
Успокойся.
таке вообще?
Ні, руки не треба трогати.
Ну я ж сказав, ви чините
Ну та от іменно, що ти до нього руки
Пустіть мене.
законний інтерес.
простягаєш?
Та пустіть мене, ти мені руку одірвеш,
Не трогай мене, не трогай.
В машину присаджуй.
блядь. Ти мені руку одірвеш.
По якій причині? Не пхай мене, будь ласка, не пхай, не пхай.
А?
Не пхай мене, не пхай.
Покажіть, подождіть, покажіть мені протокол.
Я ж вам сказав, руки прийміть.
Ну не пхай мене, не пхай мене.
Покажіть протокол мені, не трогай мене.
Не пхай, не пхай.
Ви прийміть руку.
Руку убрав.
Фу, мужики, ну ви даєте, конечно.
А ви довольні? Да? Недовольні?
А ви всі будете в TikTok, як мінімум.
Ви що зробили?
Всі.
А на що ти зробив?
А що це було?
Я не робив. Я не робив, у мене все фіксувалось. Ви що, блін?
Походу, блядь, хтось обіжений. Да, хтось обіжений зробився. А ти наче здоровий, блядь, а наче, блядь, трохи не доганяєш.
Та давай не розказуй,
Оце,
Та що тобі розказую?
добре.
Я хочу
оцей
Ну що в себе
розказати.
поліцейський ось
повірив чи що?
Повірив, повір.
травмував мені руку, а цей поліцейський ламав.
Повірив у себе.
Яка в тебе служба, блядь? Яка?
Стій на місці, не треба входити.
Да я не тікаю, я не тікаю, я не тікаю, я не тікаю, мені нема чого боятися, чого я буду тікати?
Я не впевнений, я не впевнений.
Це вам тепер треба боятись.
Да.
Я подам на вас в суд.
Конечно.
Та він не буде тікати, повір на слово. Не буде тікати.
Я йому не вірю.
Да не буду, чого це я буду
Та мені повір, не буде, я тобі його сам
Ну, я тебе
тікати?
приведу.
перший раз бачу.
Та я собі представився, Коваленко Олександр Анатолійович.
Я
Ну, то я...
Проживаю в село Почапинці, вулиця Олександра.
Ну, так я тебе не знаю ще раз кажу.
Та я тебе теж
поліцейський.
Ну, то все.
не знаю, блядь. Ну і що все?
Поліцейський.
Я сказав, що не довіряю. Все, хай стоїть біля мене.
Ну і все, то не довіряй, повір мамі довіряй.
Я вільна людина.
Я знаю.
Я вільна людина. Я нікуди не тікаю, я ні від кого не ховаюсь.
Ви в державі війна. Так чого ж ви документи?
Я вільно передвигаюсь по Україні.
Так чого ж ви документи не прийняли? Чого ви документи з собою не носите?
Бо це незаконно, у вас нема даже, тебе даже нема посвідчення.
Що незаконно? Що незаконно, питаю?
У вас нема посвідчення.
Документи при вас є? Я вам пред'являю.
Хто ти такий, що я тобі буду давати документи?
Стійте, будь ласка, біля мене.
Да я не тікаю, я не втічу від тебе.
Нікуди не двигайте, не. Ну, звісно, не вчите, звісно, не вчите. Трохи ви не ожидали, що ця ситуація так піде.
Мужики, ви всі будете, люди вас знатимуть. Лисянський район, СМТ Лисянка. Спасибо вам велике. Всім спасибо велике.
Ну, не
Почитай Конституцію України, що там написано.
Що там написано?
Ну почитай, почитай, будь ласка.
Ви її знаєте? Я знаю, що там написано. Я знаю.
Скажи мені, ти маєш мені мої права сказати.
Я тобі повідомив свої права і обов'язки.
Іди, тебе пакують, іди, блін, ну їдь, куди ти їхав.
Та от куди ти що він ховається? От куди ти що він ховається?
Чи не предоставив поліції
Та як не хотів, а наручники нахуй.
Да у поліції немає посвідчення даже
документи на вас?
Хай представиться.
поліцейського.
Представився.
Та хто був на нулю, сука, ніхто не хоче підійти на.
Я не тікаю, не переживай.
Не чекайте.
Я тут.
Він не має показати.
Не хочу я до вас іти.
Підійдіть, ознайомтеся з протоколом.
У мене немає до вас.
Я ознайомлю вас з протоколом затримання.
Тут ознайомлюйте при людях.
Він сказав, згідно статті 32, що він має право перевірити документи. Я не знаю, згідно якої він має право перевірити документи.
Люди он колеса протикнули.
Цей бус їздить.
Жодних проблем.
Та я бачив, як ніхто не тягнув, воно стоїть один тянувший.
Жодних проблем не було. Працівнику поліції просто треба було показати документ.
Ось такий номер заповніть. Ось цю людину заповніть.
Одного, другого.
Цей колега другий був би показав, і все Ну, а якщо в нього немає відстрочки, що нам покаже?
Ось цей, ось цей. Придивіть свої документи, будь ласка.
Зараз я вам не зобов'язаний. З
А
Ну, а якщо в
вами
я вам.
нього немає?
То есть я вам зобов'язаний, а ви мені не зобов'язані.
А ви держслужбовець?
А Конституцію України знаєте?
Так.
Держслужбовець?
Ви зобов'язані.
Ну, а чого ви не зобов'язані?
З вами розмовляв працівник поліції.
З нами ніхто не розмовляє, ми розмовляємо з вами, а не з нами.
Покажіть.
А чого ви, коли поліцейський розмовляв, ви обступили його всі, я лічно бачила, обступили.
Покажіть, будь ласка, щоб героїв України знали в лице люди.
І не дали хлопцеві ні вийти нічого. Чого ви так зробили? А, да, ну так руки в брюки, я не знаю, моя хата з краю.
Покажіть, будь ласка, свої документи. А чому, хлопці, дивіться, чому ви тільки що такі були герої, а зараз все, вже навіть документи не можете показати?
Та у вас навіть немає ніяких документів виїхати, перевіряти хлопців. У вас тільки є документи пакувати.
Ну, що герої, що? То зі мною поспілкуйтеся.
То з тобою
Ну,
Давай, я буду.
спілкуюсь.
дивіться, є війна в державі, є закон про мобілізацію.
Так.
Да? Я вам повідомив, що кожен громадянин, щоб усі чули, чого ми до людини
Так.
Кажіть, кажіть.
пристали, зобов'язаний при собі мати паспорт і обліковий реєстраційний документ, правильно?
Так. Так. Так.
Стаття 32 Закону України про національну поліцію зобов'язує кожну особу від 18 до 60 років на вимогу працівника поліції пред'явити паспорт і документ, який по реєстраційний обліковий документ.
Так. Так. А тепер дивіться.
Два товариша, почекайте.
Тихо, слухай, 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 слухай.
Угу.
Два товариша більш-менш сознательно пред'явили документи, все, стоїть третій герой.
Угу. Так.
Я нічого не буду показувати, ваше посвідчення фуфло, що
Я не герой.
Не казав він фуфло.
да. І розказує людина, почекай,
Ну не казав же він
Мене
я ж не з вами спілкуюся, да?
фуфло. Ну він же ж не казав фуфло.
Ні, він ж каже, що це не посвідчення в мене.
Ну не казав фуфло.
А? А що?
Не казав фуфло.
Не дійсно, ще що все остальне.
Ну не фуфло ж.
Почекайте. Оце посвідчення видала держава всім працівникам поліції в Україні, да? Всі цим посвідченням користуються. Два рази пред'явив, два рази, блядь, сказав, чого я б до людини підійшов. Все, ти чого не там, а чого він не там, га?
Все, питань немає. Він неправильно щось зробив. Наш ти наручники надів?
Ні, чого? От тому що я йому повідомив.
Він тікав.
Почекай, питання працівнику поліції.
Хто тут потерпілий?
Ось що, людина каже, що пальцем.
Я.
Ось все. Йому треба щось подивитися.
Руку ламала і палець зломаний видно.
Я був трошки правий, треба на вулиці зробити роботу. Щоб військові склали протокол, ми протокол затримання, все тепер згідно чинного законодавства.
А на ухилянта не
От вам результат ваших.
ТЦКшникам спустили колесо на бусі.
Склали протокол затримання на 3 години.
Отак Лисенка рулить. Коротко по ситуації. Пакували хлопця, зламали пальці. Швидка повезла до лікарні, а ТЦКшникам спустили колеса. Лисенка рулить.